До вашої уваги підсумки головних подій доби. Ви дивитесь новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк і мої шанування. Енергетична адаптація в умовах війни триває. Про стан тепло та електропостачання в Івано-Франківській громаді комунальники розповіли під час оперативної наради у голови громади Руслана Марцінківа. Подробиці далі.
З теплом та світлом питання електропостачання в Івано-Франківській громаді, запевняють, в Прикарпаття Обленерго має зміни у кращу сторону. Кажуть, починаючи з вихідних, зокрема в нічний час доби, громада зі світлом.
Ми нічний ліміт фактично підвели під, під денний, тому фактично останні буквально вже декілька днів в нічний час доби електропостачання, від, відключення електропостачання не здійснюється.
Така ситуація з електропостачанням, зазначають в Івано-Франківськ теплокомуненерго, позитивно вплинула і на подачу тепла у громаді. І наразі, кажуть, всі котельні живляться від мережі.
І ми практично не використовуємо мобільні генератори. Єдине, що вчора на шістдесят третьому заводі, це Хриплинська одинадцять, було відключення. Ось ми туди доставили генератор, він там знаходиться, і у випадку відсутності в мережі електропостачання ми його там використовуємо. Це перелік наших генераторів, їх є дев'ять штук різної потужності.
Працюють у штатному режимі й котельні Івано-Франківськ теплоенерго. Втім, без проривів, зазначають комунальники, не обійшлося.
Є момент по котельні Хриплинській. Вчора оперативно відреагували, перейшли на аварійний ввід, який був до цього. Решта котелень працюють. На сьогоднішній ранок є два, два великих більших пориви по котельні Дорошенка. Це Мазепи сто шістдесят сім і Довженка три А. Сьогодні ці прориви будуть ліквідовані, усунуті.
Ситуація повільно, але стає кращою, зазначають у мерії. Та, на жаль, ми не застраховані від обстрілів ворога, тому маємо бути готовими до різних ситуацій. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».
Помешкання, склад та аптека. Прикарпатські вогнеборці продовжують ліквідовувати пожежі, яких в області побільшало. Чимало загорянь закінчуються трагедіями. Про останні пожежі докладніше розкаже Юлія Турконяк.
Упродовж вихідних на Прикарпатті трапилось чотири пожежі. двадцять четвертого грудня в Івано-Франківську на вулиці Чорновола горіла аптека.
До місця виклику було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що виникла пожежа у приміщенні будівлі складу аптеки, площа пожежі складала двадцять метрів квадратних.
Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Цього ж дня по обіді у селі Крихівці загорівся житловий будинок.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що житловий будинок був повністю охоплений вогнем, площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу локалізували та ліквідували у найкоротші терміни, постраждалих на пожежі немає.
Також упродовж вихідних вогнеборці ліквідували пожежі у двох помешканнях. Ще три загоряння на Прикарпатті трапились двадцять сьомого грудня. Двоє людей загинули у вогні. Відтак вночі у селі Манява Солотвинської громади горів житловий будинок.
Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить одноповерховий приватний житловий будинок. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Наразі всі обставини виникнення даної пожежі встановлюються.
На світанку вогнеборці отримали повідомлення про пожежу в квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Довженка в Івано-Франківську.
По прибутті до місця виклику було встановлено, що виникло займання у квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Це горіли речі домашнього вжитку, а також побутове сміття, яким була захаращена дана квартира. Площа пожежі складала двадцять метрів квадратних.
Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували власника квартири та евакуювали п'ятьох жителів сусідніх помешкань. Двоє людей отримали травми. Вже вранці на Прикарпатті виникла ще одна пожежа. У місті Калуш на вулиці Підвальна горіла квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Калуш, які, прибувши до місця виклику, встановили, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала вісім метрів квадратних. Вогнеборці ліквідували займання упродовж п'яти хвилин. На жаль, в ході гасіння пожежі в одній з кімнат було виявлено тіло власниці квартири тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження.
Причина виникнення пожежі встановлюється. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ – місто героїв. У Микитинцях встановили анотаційну дошку Роману Сметані.
Він служив у полку «Сафарі» та загинув, боронячи Україну в московсько-українській війні. Більше про прикарпатського героя в наступному сюжеті.
Роман Сметана – син, чоловік, батько, побратим, герой. Пам'ятну дошку Роману Степані відкрили на фасаді ЦНАПу в Микитинцях. Вшанувати пам'ять про нього прийшли рідні, близькі, побратими та колеги.
Важко говорити про втрату рідної людини і люблячого батька моїх дітей. Роман в дітях завжди виховував любити Україну, любити рідну мову, а також повагу до, до людей. Він став символом міцності, сили духу. Основна його риса – самопожертва. Він своїм життям пожертвував, щоб врятувати життя інших.
Роман Сметана відважно боровся, щоб у нас було українське сьогодні, розповідають його побратими. Він загинув двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року героєм, виконуючи бойове завдання в місті Дергачі Харківської області.
Бог забирає найкращих, найкращих тим, що вони вже багато зробили в цьому житті на землі і заслужили бути в перших рядах війська Божого. Роман зробив все, щоб його діти жили в кращому світі. І завжди говорив, що ми маємо старатись робити так, щоб не було стидно за наші прожиті роки, щоб наші діти не бачили того і не переживали, що переживали ми.
Роман брав участь в АТО, там отримав поранення, але продовжив боронити Україну в московсько-українській війні у складі зведеного полку «Сафарі».
двадцять сьомого квітня ми це називаємо, я особисто і наші побратими, це наш другий день народження. Було таке пекло, попасти з нього вийти, це дуже тяжко. На жаль, Роман не вийшов. Я хочу звернутися до родини, сім'ї його товаришів близьких, подякувати їм, що вони виховали такого достойного сина українського народу. А також звернутися до всіх присутніх, бійців, побратимів, громади. Пам'ятаймо його. Поки ми про нього пам'ятаємо, він буде жити вічно.
Три роки Роман працював на посаді заступника сільського голови в селі Микитинці.
Він був цілеспрямованим, щирим, справедливим керівником, добрим і вірним другом та колегою, надійним побратимом. Його любили і шанували. Він дуже багато зробив разом з однодумцями своїми, з колегами. Їм вдалося багато реалізувати соціальних проєктів, які й досі живуть і успішно функціонують в нашому селі. Громада його любила і поважала.
Син, чоловік, батько, побратим Роман Сметана назавжди залишиться в пам'яті усіх, хто мав честь його знати, відважним борцем за справедливість і свободу України.
Роман був світлою людиною, він був заступником голови села Микитиці, потім був членом виконкому Івано-Франківська, працював тут в ЦНАПі, але не міг терпіти після повномасштабної війни, пішов в особливу роту «Сафарі» і, на жаль, на Харківщині загинув. Був дуже справедливий, відстоював права учасників бойових дій, багато зробив соціальних проєктів. Тому це велика втрата для громади. І в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми вшанували пам'ять його цією анотаційною дошкою тут, де він працював.
Франківськ – місто, де героїв шанують, пам'ятають і роблять все можливе, каже міський голова, щоб майбутні покоління не забули ціну нашої перемоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Ремонт повністю завершили і понад сотню вимушених переміщених осіб отримали нову домівку. Нині люди облаштовують своє помешкання та готуються зустрічати Новий рік. У гості до переселенців завітала і наша Юлія Торконяк.
Обживаються та готуються до новорічно-різдвяних свят. Волонтери спільно з переселенцями завершили ремонт будівлі на вулиці Бандери, де колись розміщувався департамент освіти. І майже усі кімнати нині вже заселені людьми, які переїхали у Івано-Франківськ, рятуючись від війни. тринадцятирічний Михайло тут мешкає разом з родиною. Вони приїхали з Харкова ще у березні. Сюди заселились ще тоді, коли ремонт тільки розпочинався, і жодного дня не сиділи без діла.
От прийшли, ми спочатку мебель викидали, потім робили ну, все для проживання, і нам зробили там для, для чотирьох сімей, зробили, ну, для проживання, і ми там жили. Потім, поки робився оцей корпус, ми там жили, допомагали і перейшли сюди. Я знайшов нових друзів, тут е, дружу зі всіма, хто на волонтерці працює, ну, отак. Тут подобається нам.
А малеча взялась прикрашати ялинки. Їх встановили на кожній кухні. Іграшки дітлахи створювали самостійно.
А це моя. А, а то моя. Сергій, оце моя.
А ми цю велику сніжинку ми з мамою робили.
Переселенець з Харківщини Андрій, який теж долучався до ремонтних робіт, каже, діти справді створюють святкову атмосферу, адже у дорослих на це не вистачає часу.
Готуються, ви ж бачили, ялинка на кухні, це все, ну там майже половина це їхні роботи. Це вони всі школи приносять, там ангелочки, якісь там зірочки. Реально часу не вистачає на це все. Бо ну, багато ж, ви ж бачите, три корпуси, це все треба з нуля відновити, ну, типа, а людей ну, дуже мало.
Будівлю відновили у рамках проєкту «Кохати». Роботи тривали майже п'ять місяців. Нині тут мешкає сто двадцять одна людина. Ще сорок, зазначає співзасновниця проєкту Анна Пашинська, можуть поселити.
Це велика будівля, яка складається з трьох корпусів, це тисяча вісімсот метрів квадратних, це шістдесят дві кімнати на сто сорок людей, де повністю все обладнане з меблями, з, з технікою, з сантехнікою, з бойлерами, з всім. Тобто ці кімнати готові до проживання. Тут відчуваються вже там запахи їжі, прикрашені ялинки, тобто тут уже таким повним ходом вирує життя, все дуже по-домашньому, приємно, люди, люди відчувають якось і, і вдягаються, і якось це все так дуже, дуже така комуна вже сформувалася, і ніби добре себе почувають, наскільки ми знаємо.
Раніше ці люди мешкали у десятому ліцеї. Однак, наголошує заступниця голови Івано-Франківської громади, навчальний заклад не пристосований для проживання. Тож намагались швидко вирішити питання із переїздом у комфортний дім.
Як і було обіцяно, до кінця грудня ми переселили внутрішньо переміщених осіб. І наразі в десятому ліцеї проводиться ремонт для того, щоб в лютому місяці запустити школу, і діти пішли до школи.
Загалом Прикарпаття прийняло понад сто сорок вісім тисяч переселенців. І досі велика кількість цих людей потребують житла.
В сто дев'яти колективних центрах, це комунальної державної форми власності, зараз нас проживає біля чотирьох тисяч внутрішньопереміщених осіб. Але дивлячись на ту ситуацію, яка є зараз в Україні, і ті ракетні обстріли, які руйнують нашу енергетичну інфраструктуру, звичайно, що потреба в приміщеннях і в житловому фонді, звичайно, що є. В роботі є двадцять шість об'єктів, де вже, можна сказати, на фінішній прямі завершуються ремонтні роботи, і січень-лютий вже буде переселення тих осіб, які проживають в недостатньо комфортних умовах.
Наразі у рамках проєкту «Кохати» ремонт триває у двох спорудах. Одна з них в Івано-Франківську на вулиці Макухи, інша у Кам'янці-Подільському. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Фахівці Дністровського басейну управління водних ресурсів виявили забруднення річки Дністер у Галичі нафтопродуктами.
Лабораторні дослідження показали перевищення допустимих норм у двісті разів. Потрапляння паливно-мастильних матеріалів у річку фахівці зафіксували на території Львівської області. Ситуація перебуває під контролем відповідних служб, вживаються усі необхідні заходи задля ліквідації даної надзвичайної ситуації. Зі світлом, інтернетом, укриттям та для усіх охочих. Безкоштовний робочий простір відкрили у Долинській міській раді у залі засідань на першому поверсі. Докладніше у коментарі голови громади Івана Диріва.
На одній з попередніх сесій депутатом міської ради Ярославом Бакаляром було піднято важливе питання в зв'язку з відключенням електроенергії. Молоді люди, які працюють, працюють там у ай ті-сфері, в інших сферах, не мають можливості вдома декілька годин на день працювати. Тому ми дослухались до, до бажань молодих людей, підтримали нашого депутата, зробили можливість тут у міській раді впродовж світлового дня, впродовж робочого дня дати можливість молодим людям працювати. Ми відкриваємо великий зал, будь-хто, хто має потребу попрацювати, щоб зарядити ноутбук, щоб попрацювати, щоб мати доступ до інтернету, ми безплатно надаємо Wi-Fi. В час відключення в нас працює генератор, і ми зможемо забезпечити умови роботи для молодих людей. Тому ласкаво запрошуємо і, ну, розуміємо ті потреби, які є в людей, максимально пробуємо їх задовольнити. Тому дякую депутату за активність, дякую за підняті питання. Запрошую молодих людей. Приходьте, працюйте.
Трембітами, рогами та топірцями у Криворівні, що на Прикарпатті, відзначили Різдво Христове. Перше святкове богослужіння та гуцульська коляда тут відбулася двадцять п'ятого грудня. Таке рішення прийняла громада зі священником отцем Іваном Рибаруком. Як відзначали Різдво на Верховинщині, дивіться у відео.
Щороку у Криворівні на Різдво звучать трембіти та роги. Так місцеві хлопці та чоловіки сповіщають про народження Христа та йдуть колядувати. Житель Криворівні Микола Потяк бере участь у цьому дійстві змалечку. Каже, приклад взяв з батька, а тепер тримати топірець та шанувати традиції Микола навчає своїх онуків.
Трошки це помінялося сьогодні двадцять п'ятого числа, для нас трошки незвично, але це дуже файно. Це дуже прекрасна справа, що це, дай Боже, це Усі це, так, так, так. Аби це всі так зробили, аби це, аби це було, бо це так мало би бути. Це ж є коліда, ну це, це є свята. Та й ми ходимо, колідуємо, і це одні з другими спілкуємося, коліда, прославляємо Бога.
На Різдво біля церкви у Криворівні не проштовхнутись. Сотні туристів приїжджають сюди, щоб побачити автентичні традиції горян. Вони із захопленням слухають колядки та розглядають різнобарвний одяг тутешніх. І нині гостей не менше.
Я от такий вражений, що я навіть не можу передати своїми словами, як тут дуже гарно. Місцеві, які вони одягнуті, яка це традиція.
Я тут уже був в п'ятнадцятому році м, в цій церкві. Мені дуже сподобалась ця церква, і ми сьогодні приїхали, сьогодні двадцять п'яте грудня. Моя думка така, що двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого с- е, грудня це, це такий великий праздник, який відмічає вся країна. Вона, православна церква, тут перший раз відмічає цей праздник. І я вважаю, що це так і должно бути.
Відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня вирішили спільно усією громадою. Підштовхнула до цього й війна. Більше півсотні жителів села Різдво провели на передовій.
Дуже тішить, що Криворівня є серед лідерів е, тих парафій, які е, відривають нас від Москви. І навіть сьогодні е, свідченням тут такої великої кількості людей з величезної кількості куточків України є те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тішить, що і отець Іван, і громада Криворівні прийняли рішення перенести святкування Різдва, і тішить, що навіть в такий ще не цілком зимовий час ми можемо сьогодні, двадцять п'ятого січня, казати «Христос рождається» і колядувати, прославляти Бога, але також дякувати за той дар, який ми маємо тут сьогодні бути разом і громадою молитися за нашу перемогу.
Колядуватимуть у Криворівні до шостого січня. Після цього тут відбудеться розколяда та відзначення Водохреща Христового. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Працівники Коломийської міської публічної бібліотеки організували благодійний різдвяний ярмарок. Мета – збір коштів на придбання туристичних газових балончиків, які необхідні нашим захисникам. До заходу долучилися усі підрозділи культурно-мистецьких закладів громади.
Біля Коломийської публічної бібліотеки людно, тут проводять ярмарок. Всі охочі мають нагоду придбати ялинкові прикраси, сувеніри, іграшки, смаколики. Дзвенислава презентувала на ярмарку роботи своїх вихованців.
Ми презентуємо свої роботи своїх учнів, своїх вихованців. От прийшли, спонтанно позбирали скоренько, що, що було в нас новорічного, тематичного, щоб принести користь дещо Збройним силам України.
Бібліотекарка Галина принесла смаколики.
Бібліотека філія для дорослих, клуб «Марципанчик» презентували солодке Для цього стола. Побільше зібрати коштів для З С У.
А бібліотекарка із Шепарівців провела спеціальний майстер-клас для колег і вироби привезла до Коломиї.
Проводила майстер-класи, розписували і е, розписували ялинкові прикраси і так само е, з кульки всередині вкладали.
Чи не найбільшим був стіл публічної бібліотеки.
Продаю вироби майстрині Ольги Кривов'яз, яка вона виготовляє і з дітьми, і сама теж робить. Ось таке сердечко, подушечка, така м'ягенька подушечка. Як бачите, наш тризуб. Такі іграшки теж є.
Коломиянка Роксолана часто буває на таких заходах. Цього разу купувала смаколики.
Придбала солодощі, хочу підтримати нашу армію. Це наш структурний підрозділ, тому ми завжди їх мусимо підтримувати. Прийшла подивитися, як люди працюють.
Впродовж грудня бібліотекарі, школярі та молоді люди створювали сувеніри і щиро турбувалися, щоб вони продалися. Адже це і їхній вклад у перемогу, каже директорка публічної бібліотеки Наталія Терновецька.
Зараз мандрує інтернетом хештег «Зігрій солдата». І ми вирішили долучитися. Маємо такий запит, що хлопцям потрібні газові туристичні балончики, тому що вони краще в окопі поводять себе як окопна свічка, вони не коптять. Тому все, що ми заробимо, піде на придбання, власне, оцих балончиків. Готувалися ми впродовж цілого грудня. Усі бібліотеки, всі тринадцять бібліотек Коломийської територіальної громади проводили майстер-класи з дітьми, з учнями, з молоддю.
Також до благодійного ярмарку долучилися працівники Коломийського центру позашкільної освіти. Той день вдалося виручити понад сім з половиною тисяч гривень. Тепер за ці кошти буде придбано газові туристичні балони для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Колядували, засівали та віншували. В Івано-Франківську відбувся обласний конкурс обрядів різдвяно-новорічного циклу вертепів, маланок, колядок та щедрівок. Провели традиційне дійство у Національно-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття.
Традиції Різдва. В Івано-Франківську відбувся конкурс вертепів та маланок. Традиційно його учасники колядували, засівали та віншували.
Так дійство відкрили наймолодші учасники конкурсу колектив «Вишиваночка». Адже за традиціями першими до хати завжди заходять маленькі коляднички, а за ними вже й дорослі.
Щедрий вечір заспіваймо всій нашій родині, щастя, миру побажаймо нашій Україні.
Головна мета дійства – зберігати та популяризувати українські традиції Різдва.
Це не є суто обласний конкурс, це є справді така передріздвяна містерія, щоб показати всьому українському народові, всьому світові, що українці є незламні, ми ніколи не, не, здав, не здавались, не здамося, і особливо в теперішній військовий час. Я хочу сьогодні подякувати всім вам, дорогі друзі, хто готувався до сьогоднішнього дня і представляє нашу коляду, наші різдвяні традиції, коляди, маланки. І таким чином підтримуєте давню тисячолітню українську традицію, нашу культурну християнську традицію.
До слова, цьогорічний конкурс обрядів вперше з початку пандемії відбувся не в онлайн-форматі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відбувся благодійний концерт «Віншуємо колядою». Режисером концерту став заслужений діяч мистецтв Вадим Сікорський, а саме дійство вийшло проникливим та по-справжньому святковим. Частиною світлої різдвяної атмосфери. Поділимось із вами у наступному сюжеті.
У саме серце Різдва за західним стилем у Коломиї відбувся благодійний концерт «Віншуємо колядою». Дійство проходило у рамках фестивалю «Живе Різдво». Колядували у костелі святого Ігнатія Лойоли. Створили магічну атмосферу Різдва хор «Світло Тавору» та струнний ансамбль «Дивертисмент». Режисерську роботу взяв на себе Вадим Сікорський, заслужений діяч мистецтв України. Ідея такого виступу, розповідає Мар'яна Кодіна, зародилася у спілкуванні з режисером. Сповна реалізувати її вдалося разом із коломийськими митцями та мисткинями.
Віншуємо колядою. Така назва нашого благодійного концерту сьогоднішнього.
Різдвяного. Ідея виникла в співпраці і спілкуванні з заслуженим діячем мистецтв України режисером Вадимом Сікорським. Ми би хотіли зробити таку різдвяний такий концерт, але щоб він був не за участі тільки хору, а й щоб був і оркестр, і таким чином ми об'єднали і хоровий спів, і інструментальну музику.
Лунали під час концерту тільки колядки. Загалом митці виконали понад п'ятнадцять композицій, кожна з яких була наповнена сакральним духом Різдва. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Такою була інформаційна картина доби на Прикарпаття. Про важливі події у світі розповімо одразу після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.